У місті завжди знайдеться той, хто потребує допомоги, і саме лікар стає опорою в найважчі миті. Ваш шлях – це турбота, уважність і бажання повернути життя до спокою. А кожен пацієнт, що одужує, наближає вас до звання справжнього рятівника. Чи зможете ви довести, що звання найкращого лікаря заслужене саме вами? Допоможе дізнатися гра «Добрий лікар» від видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра «Добрий лікар» розрахована на компанію від 2 до 4 гравців. Під час партії ви будете набирати собі на руку різні карти дій, які не тільки дозволять вам отримувати нових пацієнтів, а й лікувати наявних за співпадінням символів на картах. І коли одному із гравців вдасться вилікувати п'ятого пацієнта, учасники підраховують очки і визначають переможця. На початку гри складіть всі карти стороною дії догори, перемішайте їх та роздайте кожному гравцю по 3 карти, а позосталу колоду покладіть на центр стола. Якщо на отриманих картах у гравця є символи джокера, ці карти необхідно відправити до скиду і узяти стільки ж нових із колоди. Після цього викладіть із колоди 5 карт у ряд, утворивши загальний запас. Якщо у запасі опиняється 5 одноколірних карт або 5 карт, що мають однаковий символ дії, скиньте всі карти із запасу і викладіть 5 нових. Додатково кожен учасник отримує карту-підказку, яку необхідно викласти перед собою. Наприкінці залишається визначити першого гравця будь-яким зручним для вас способом, або нехай їм буде той, хто останнім звертався до лікаря. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож уся партія в гру «Добрий лікар» триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться вилікувати 5 пацієнтів. Учасники виконують ходи по черзі, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою. Проте перед тим, як ми розглянемо дії, які виконуються гравцями під час ходу, спершу давайте ближче поглянемо на карти. Усі карти у грі двосторонні, одна сторона – це сторона дій, а інша – пацієнтів. Карти, які ви тримаєте на руці, завжди використовуються як карти дій. Проте, отримуючи пацієнта, гравець бере верхню карту, перевертає її та викладає праворуч від карти підказки. Карти дій поділяються на 4 кольори, і на кожній карті дії зазначаються певні символи, які потрібні для лікування пацієнтів. А на картах пацієнтів вказуються символи, потрібні для лікування. Крім цього, тут зазначається кількість очок, які отримує гравець у разі успішного лікування, а також кількість очок, які гравець втратить, якщо не встигне вилікувати пацієнта. Тож на початку свого ходу ви повинні добрати карти із запасу собі на руку. Ви можете взяти або всі карти одного кольору, або всі карти, що мають однаковий символ дії. Проте під час цього кроку ви можете взяти лише одну фіолетову карту із символом джокера. Після того, як ви добрали карти, поповніть запас новими картами з колоди. Нагадую, якщо будь-коли у запасі ви матимете 5 одноколірних карт або 5 карт з однаковим символом, ви повинні скинути їх всі, замінивши на нові. Якщо під час поповнення запасу у вас вичерпуються карти в колоді, перетасуйте скид, сформувавши нову колоду.
Далі настає крок виїзд на виклик пацієнтів. Якщо при доборі карт ви взяли із запасу відразу не менше ніж 3 карти, або якщо ви взяли бодай одну карту із символом термінового виклику, ви повинні взяти собі карту хворого пацієнта за кожну із виконаних умов. Тож зараз гравець узяв 3 карти, на одній із яких є символ термінового виклику, тому він отримує двох пацієнтів, по одному за кожну із виконаних умов. Одночасно ви можете мати не більше трьох хворих пацієнтів, тож, узявши четвертого, ви відразу відправляєте одного із наявних пацієнтів в іншу лікарню, викладаючи карту в цю зону і скидаючи всі карти дій, що лежали біля пацієнта. Кожен пацієнт, відправлений до іншої лікарні, віднімає одне очко наприкінці гри. Далі ви переходите до кроку лікування пацієнтів. Як я вже зазначав, на кожному пацієнті вказуються певні символи, які співпадають із символами на картах дій. Тож під час цього кроку ви можете викласти будь-яку кількість карт дій на будь-яку кількість карт пацієнтів, на яких є зазначені символи. Ви можете викладати карти дій, навіть якщо не зможете виконати всі потреби пацієнта за один хід. Символ джокера на карті дій можна використати, щоб закрити будь-яку одну потребу пацієнта. Якщо вам вдалося закрити всі потреби пацієнта, ви його виліковуєте і викладаєте його карту з лівого боку від карти підказки, а використання карти дій відправляєте до скиду. Наприкінці ходу у вас на руці повинно бути щонайбільше 3 карти. Якщо карт більше, ви повинні скинути надлишкові, після чого хід переходить до наступного гравця ліворуч. Таким чином гравці виконують ходи до моменту, поки одному із гравців не вдасться вилікувати свого п'ятого пацієнта. Тоді кожен інший гравець виконує ще по одному ходу, і учасники переходять до фінального підрахунку очок. Порахуйте кількість очок, які зазначаються у синіх комірках пацієнтів ліворуч від карти підказки. Після чого відніміть кількість очок, що зазначені в червоних комірках пацієнтів праворуч від карти підказки, і додатково відніміть по очку за кожного пацієнта в комірці іншої лікарні. Гравець, якому вдалося набрати найбільшу кількість переможних очок, і стає переможцем. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Добрий лікар». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре, бувайте!